Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, як пройти перспективний тестнет від Polygon zkevm та претендувати на жирний ретродроп. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Що таке Polygon zkevm? Це Layer 2 рішення по типу Arbitrum, Optimism, zkSync, яке створене для масштабування ефіру. Про Polygon можна дуже багато чого говорити. Відповідно, тут круті фонди. Polygon зібрав інвестицій в 450 лямів, та й Twitter сам по собі говорить за себе: 2 мільйона користувачів, які слідкують за Polygon. А з найцікавішого те, що 10 травня фаундер Polygon заявив в своєму пості в Твіттері те, що вони можуть роздати масовий дроп в існуючому токені Polygon. Особисто від Polygon zkevm я очікую дроп до кінця року, ну точно не зараз. Та й фаундер пише, хороші речі теж потребують часу. Пам'ятайте те, що Arbitrum знадобилося більше року, щоб повністю розквітла їхня екосистема, і вони відповідно роздали дроп. Тому чекаємо, щоб екосистема в Polygon zkevm також розквітнула, і вони, можна так сказати, насипунькали хорошого ретродропу. На проходження цього тестнету потрібно приблизно 20-30 доларів мати на гаманці, щоб не було ніяких проблем. Звісно, всі кошти ви не втратите. Давайте покроково будемо приступати до тестнету, та я покажу, як його пройти, як виконати всі ті дії, щоб претендувати на дроп. Спочатку нам потрібно поповнити наш гаманець, наш MetaMask в токені ефір. Токен ефір я рекомендую купляти на біржі BingX. На цій біржі дуже низькі комісії, плюс для виводу ефіру комісія менше 1 долару. Якщо ми беремо для порівняння той самий Binance, BYBIT, там комісія приблизно 3-4 долара. Тому я буду купляти на біржі BingX. Бонусну ссылку на реєстрацію на біржу BingX я залишив в описі під цим відеороликом. Ми переходимо в спот і нажимаємо спот. Після цього зліва туди є біткоін, нажимаємо сюди і нажимаємо на Ethereum USDT.
Після цього нажимаємо сюди, і якщо ви поповните біржу, вони будуть ваші кошти на фондовому рахунку. Нажимаємо сюди, ставимо ринок, щоб наші кошти максимально швидко купилися. Я буду купляти на 47 доларів. Нажимаю купити, бачимо, що угода успішно виконана. Тепер наводжу на гаманець, нажимаю мої активи. Після цього нажимаю вивід коштів. Валюту ставлю я ефір, мережа ERC20. Бачимо, звертаємо увагу, комісія 1 долар. Нажимаємо сюди. Нашу адресу ми беремо з нашого MetaMask. Неважливо, яка це мережа, це може бути Binance Smart Chain або Arbitrum, Optimism, неважливо. Копіюємо нашу адресу. Тут, де адреса, ми її вставляємо суму. Я буду виводити повністю суму. Зразу звертаємо увагу, що мінімальний вивід тут від 0.02 ефіра. Нажимаю вивід коштів. Але краще виводити трошки більше ефірів, але відповідно платити менше за комісію, ніж виводити там в 10-15 доларів, але платити за комісію 3-5 доларів. Нажимаємо підтвердити і проходимо перевірку безпеки. Все, бачимо, що кошти я успішно вивів. Тепер заходжу в свій MetaMask та очікую на надходження наших грошей в мережі Ethereum. Пройшло приблизно 5-10 хвилин. Бачимо, що мої кошти успішно поступили на мій гаманець MetaMask. Після цього під цим відеороликом оці всі посилання, які є в моєму пості, я буду переходити, вони будуть під цим відеороликом. Буде посилання на пост, вас перекине на ці всі посилання. Спочатку нам потрібно додати мережу Polygon zkevm. Нажимаємо на перше завдання. Тут ми підключаємо наш гаманець і тут ми нажимаємо, додаємо нашу мережу і в MetaMask ми це все підтверджуємо. Після цього ми свапаємо ефір на polygon zkevm. Зразу говорю, що це є офіційний міст від самого полігону zkevm. Спочатку підключаємо наш гаманець MetaMask, після цього вводимо суму, яку ми хочемо поміняти. Я буду обмінювати 0.011 ефіра. Нажимаємо Swap і це все в MetaMask підтверджуємо. Зразу звертаємо увагу, комісія, щоб перекинути з ефіру в zkevm polygon 6 доларів.
З цією комісією ми практично нічого не зробимо, тому я не рекомендую нічого міняти, а платити за комісію 6 доларів 56 центів. Можна тут пошаманити, але зразу не знаю, чи в нас щось на це вийде. Тут, де є газ, ми можемо замість 4 поставити одиничку і назад, і нажати зберегти. Бачимо, там комісія чуть-чуть змінилася, але не сильно. Я комісію більше міняти не буду. Нам краще перекидувати кошти. 0.011 нам повинно хватати абсолютно на все. Тому я рекомендую кидати один раз, щоб більше не докидувати і не платити по 2-3 рази на комісію. Далі нажимаємо підтвердити. Зразу звертаємо увагу, що наша транзакція буде йти приблизно 15 хвилин. Очікуємо на надходження наших коштів в мережу polygon zkevm. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Далі вертаємося до нашого поста і ми купляємо наш домен. Нажимаємо сюди, це є третій пункт. По суті, для мене це найголовніша активність, яку обов'язково повинен виконати кожен. Зразу ми міняємо нашу мережу на polygon zkevm. Холдери, які будуть мати ці домени, розділять пул в 500 мільйонів токенів PNS. Токен повинні насипати ближче до 7 липня. Також обіцяють лістинги на біржах. Як замінити домен? Після того, як ми підключили наш гаманець, тут, де є поиск, вписуємо той домен, який ми хочемо, щоб він називався. У мене це буде просто mishafyk. Бачимо, підтягується наш домен. Є такий домен, ми можемо його замінити. Ім'я не використане і нажимаємо регістр. Домен коштує 5 доларів 88 центів і комісія 23 цента. Всього разом практично виходить 6 доларів. Нажимаємо підтвердити. Все бачимо, що домен я успішно купив. Ми зразу можемо додати наш Twitter, Discord, Instagram, Telegram. Це все за бажанням. Я цього поки додавати не буду, тому приступаємо до наступного завдання, а саме свапаємо токени та додаємо в пул ліквідність. Це є четверте завдання. Зверху під'єднуємо наш гаманець, мережа polygon zkevm, нажимаємо Swap. Після цього тут, де є ефір, ми залишаємо, а знизу ми переходимо і вибираємо стейблкоін USDT. Будемо свапати практично на 4-5 доларів, щоб нам хватило абсолютно на всі активності, де ми будемо додавати в пул ліквідність на інших дексах. І будемо також на інших дексах свапати USDT. Ставимо 4 долара, сума в ефірах автоматично сама підтягується і нажимаємо Swap.
Confirm Swap. І це все підтверджуємо в нашому MetaMask. Бачимо комісію 52 цента, всього разом виходить 4 долара 53 цента. Тепер очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Тепер ми можемо заходити в пул та стейкати наші токени. Після чого нажимаємо на Select a Token, вибираємо ефір і тут вибираємо наші USDT. Опускаємося донизу і нажимаємо Approve USDT. І це все підтверджуємо в нашому MetaMask. Нажимаємо за замовчуванням і нажимаємо далі. Бачимо комісія і нажимаємо Approve. Також ми це все підтверджуємо і підтверджуємо ще раз. Очікуємо на підтвердження наших USDT. Після цього ми даємо доверху, нажимаємо сюди, опускаємося донизу і нажимаємо підтвердити нашу транзакцію. Бачимо, що спишеться, застейкається наш 1 долар 87 центів. Нажимаємо Confirm. Хотів застейкати пустоту, але не зміг, тому буду стейкати 2 долара 51 цент. Нажимаю підтвердити та очікую підтвердження. Після цього ми можемо приступати до наступного завдання. Далі свапаємо наші токени тут. Це також DEX, але вже інший DEX, ніж цей, тому наводимо активність як і в цьому DEX, як і в цьому DEX. Переклацав я абсолютно всі мережі, і я не можу ніде свапнути, так як немає грошей, і з polygon zkevm я не зможу свапнути в будь-яку іншу мережу. Тому далі просто заходимо сюди і будемо чуть-чуть переказувати газу в Оптимізм або в якусь іншу мережу. Нажимаємо сюди. І цю всю двіжуху підтверджуємо в нашому MetaMask. Бачимо, що будемо переказувати 3 долара. І бачимо, комісія взагалі пустота. Нажимаємо підтвердити. Ця також транзакція буде йти рахуватися плюсом до транзакції polygon zkevm. Тому обов'язково її робимо. Після цього, як ваша транзакція успішно пройде, вертаємося до минулого дексу, на якому ми додавали в пул ліквідність, свапали токени, вертаємося в свап та свапаємо ще приблизно 1-2 рази. Після цього вертаємося на головний міст, міняємо стрілочки і всі гроші, які залишилися в нашому polygon zkevm, ми свапаємо назад в Ethereum. Це, по суті, всі активності, які можна виконати на даний момент. Їх є безліч, але це є базові активності, за які ви будете претендувати точно на ретродроп токенів від проекту Polygon zkevm.
Одним словом, не забувайте хоч раз в тиждень або раз в місяць заходити на цей міст або на ці свапалки та свапати токени, наводити активність, щоб ви реально рахувалися як активний користувач і вас не побрили і нарахували вам жирний ретродроп, тому що Polygon може і в них є гроші, щоб роздати дропом і навести нормально хайпу. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.